Комод КІМ – один з основних елементів спальної системи. Зовсім недавно меблева компанія «Світ меблів» оновила спальний гарнітур, добавивши декілька сучасних ноток. Особливу увагу варто звернути на колір, який значно змінив зовнішній вигляд гарнітура. Поєднання кольорів екзотичний дуб артезан та сліпучо-білий виявилось досить вдалим рішенням, і наші покупці вже досить високо оцінили цю новинку. Корпус та фасади меблевого виробу виготовлені з ел де ес пе. По задумці дизайнерів верхня шухлядка в кольорі дуб артезан, а дві нижні білі. Проте багатьом покупцям подобається, коли ця шухлядка посередині. Ви можете змінити розташування шухлядок під час збірки, або пізніше, самостійно, комод виділяється компактними розмірами. А також, досить таки бюджетною ціною. Хай там як, цей меблевий виріб є досить міцним, щоб легко витримати сучасний телевізор. Саме тому його можна використовувати як тумбу Т В. Більшість людей саме так і поступають. Оскільки в спальному гарнітурі КІМ є туалетний столик, то відповідно окремого дзеркала вже немає. Задня стінка шухляд, а також самого корпусу ел де ве пе. Це ламінована білим покриттям тонка плита де ве пе. Ручки виготовляються з меблевого сплаву і досить добре кріпляться до фасадів за допомогою два гвинтів. Комод поставляється в розібраному вигляді один картонна упаковка з логотипом фабрики «Світ меблів». В коробці є фурнітура, а також інструкція по збиранню. Виробник може змінювати комплектацію та спосіб пакування.